Сполучені Штати почали тиждень із історичних новин. Після тривалого тиску Джо Байден оголосив, що знімає свою кандидатуру із виборів і передає естафету віце-президентці Камалі Гарріс. Я вважаю, що в найкращих інтересах партії та країни зняти свою кандидатуру та зосередитись виключно на виконанні обов'язків президента до кінця мого терміну, написав Джо Байден у своєму зверненні. Втім, це не означає, що Камала Гарріс автоматично стає кандидаткою від демократів. Про те, чого очікувати далі, поговоримо з Олексієм Коваленком, який приєднується до нас із Білого дому. Олексію, вітаю тебе. Отже, в такої ситуації насправді в американській політиці не було ще з 1968 року, коли тоді з перегонів знявся тодішній президент Ліндон Джонсон. Чому Байден вирішив ухвалити це рішення зараз? Адже до останнього він заявляв, що буде продовжувати участь у цій боротьбі.
Вітаю, Остапе. Так, насправді ситуація дуже унікальна, як ти зазначив, такого не було 68-го року, та і більше, насправді, ми бачимо значно більше речей, які американці не бачили вже протягом десятків років. Ми не бачили замаху на американського президента з 81-го року. Все це стається зараз. Власне, що цьому передувало? Вже тривалий час були якісь певні занепокоєння щодо стану здоров'я Джо Байдена та чи може він перемогти Дональда Трампа на цих виборах, та більше, чи може він ще бути президентом протягом 4 років після цього. І ці голоси, вони стали значно гучніше 26 днів тому, коли відбулися, власне, дебати між Джо Байденом та колишнім президентом Дональдом Трампом. Під час цих дебатів Джо Байден інколи помилявся, інколи йому важко було зібрати слова в одне речення, інколи важко було відповідати на питання, він плутався. І було дуже багато критиків на адресу Джо Байдена. Спочатку критика прозвучала від ліберальних медіа, зокрема і тих медіа, зокрема і CNN, і Washington Post, і New York Times, тих медіа, які зазвичай підтримують кандидатуру Джо Байдена. Згодом ця критика прозвучала і від спонсорів демократичної партії, а потім від законодавців і від прихильників Джо Байдена, ті, хто раніше підтримував Джо Байдена, кандидатуру Джо Байдена. Також дуже важливим в цьому рішенні, яке було вочевидь дуже важким для Джо Байдена, були опитування. Він зазначав, що він буде дивитись на статистику опитувань, і, власне, ми бачили опитування, які провів Economist, що більш ніж 50% населення виступали за те, щоб Джо Байден зняв свою кандидатуру на цих виборах. Однак цікава дуже статистика серед демократів. 44% демократів були за те, щоб він зняв, і 41% за те, щоб він залишався в перегонах. Тобто розбіжність значно менша, ніж серед усіх американців. Зрештою, ми почуємо більше від Джо Байдена цього тижня, коли він оголосить свою промову та розкаже деталі.
Безумовно, так, очікуємо цього звернення. Нагадаю, зараз Джо Байден у Делавері, він одужує від ковіду і очікуємо повернення до Білого дому вже незабаром. Олексію, чи варто очікувати, що кандидаткою у президенти від демократів тепер таки стане Камала Гарріс? І який далі, в принципі, ми очікуємо процес?
Так, дуже цікаво спостерігати за цим процесом, бо, як ми знаємо, більшість американців, більшість демократів проголосували на праймеріс за виборців, які відповідно голосували під час з'їзду демократів 19-22 за Джо Байдена. Оскільки зараз Джо Байден зняв свою кандидатуру, то ці виборці будуть так званими вільними агентами, тобто вони можуть голосувати за будь-яку іншу кандидатуру. І поки що так виглядає, що партія намагатиметься згуртуватись навколо кандидатури саме віце-президентки Камали Гарріс. Оскільки до виборів залишилось лише 105 днів, то це може бути такою логічним ланцюжком для демократів. Ми вже чули від багатьох демократів, зокрема і від керівництва демократичної партії, від впливових демократів, зокрема, годину тому ми почули це і від колишньої спікерки Палати представників Ненсі Пелосі, голоси на підтримку Камали Гарріс, яка сьогодні вперше виступала у Білому домі у такій новій ролі, коли вона може розглядатися як основною претенденткою на кандидатуру на пост президента від Демократичної партії. Пропоную послухати його сьогодні.
Joe Biden's legacy of accomplishment over the past 3 years is unmatched in modern history.
Досягнення Джо Байдена за останні 3 роки не мають собі рівних у сучасній історії.
In one term, he has already surpassed the legacy of most presidents who have served two terms in office.
За один термін він уже перевершив спадщину більшості президентів, які обіймали посаду два терміни.
And I am firsthand witness that every day our President Joe Biden fights for the American people, and we are deeply, deeply grateful for his service to our nation.
І я на власні очі бачу, що кожен день наш президент Джо Байден бореться за американський народ, і ми глибоко вдячні за його служіння нашій нації.
А от, власне, щодо підтримки демократичних законодавців, вже 23 сенатори від Демократичної партії та понад 90 конгресменів підтримали кандидатуру Камали Гарріс. Один з них Ед Маркі, пропоную послухати його коментар з цього приводу прямо зараз.
When I was with Vice President Harris yesterday,
Коли я вчора був із віце-президенткою Гарріс у Провінстауні, реакція аудиторії на її присутність і виступ була вибуховою.
the reaction of the audience was electric to her presence and her presentation.
Це був рівень реакції в децибелах, який дуже рідко можна побачити в політиці. Я був там, я був свідком цього, і я думаю, що незабаром ми побачимо по всій країні, щойно Камала Гарріс розпочне свою президентську кампанію.
It was at a decibel level of reaction that is very rarely heard in politics.
Я знаю її талант, її геніальність, і я думаю, що тепер уся країна буде готова її підтримати.
I was there, I witnessed it, and I think it's a preview of what's about to happen all across the country as the Kamala Harris for President campaign now begins.
Нашою кандидаткою має бути Камала Гарріс. Вирішено. Ми можемо обговорювати, хто має бути віце-президентом, але не те, хто має стати нашим кандидатом у президенти.
I think it's really going to energize our party and our nation.
Камала Гарріс заслужила цю номінацію, і вона буде найкращим кандидатом. Нам лише треба об'єднати демократичну партію навколо Камали Гарріс і перемогти Дональда Трампа.
I've helped work with her in the Senate for
Почули ми дуже схожі голоси також від деяких делегатів, які зауважують, що вони голосуватимуть, скоріш за все, за Камалу Гарріс. Також ми почули коментар очільника Демократичної партії у Пенсильванії, який також відзначив свою підтримку Камалі Гарріс.
Pennsylvania's delegates will all still be able to participate in the convention.
Делегати з Пенсильванії матимуть змогу взяти участь у з'їзді.
There will be rules adopted, I believe, next week. Those rules will set forth the process through which delegates can formally express their support for the candidate they're choosing.
Правила мають узгодити наступного тижня. Ці правила встановлять процес, за яким делегати зможуть офіційно висловити свою підтримку кандидату, якого вони оберуть.
I overwhelmingly believe our delegation.
Я переконаний, що наша делегація і делегації по всій країні підтримують Камалу Гарріс.
We can focus on the record, a record of success that
Олексію, ми почули голоси демократів. А як відреагував Дональд Трамп і його штаб на рішення Байдена знятися з перегонів? І чи готові республіканці до боротьби з іншим кандидатом, кандидаткою, можливо, Камалою Гарріс?
Так, ми почули голоси демократів на підтримку Камали Гарріс і, звичайно ж, голоси республіканців і очільників республіканської партії були прямо протилежними. Сам Дональд Трамп зауважив, що йому буде легко перемогти Камалу Гарріс, можливо, навіть легше, ніж Джо Байдена. Також ми чули багато критики на адресу Камали Гарріс, бо вона представниця адміністрації, і, власне, республіканці зауважують, що все, в чому винен Джо Байден, також в цьому винна і Камала Гарріс. І спікер Палати представників, зокрема, критикував взагалі цей процес, те, що за делегатів вже голосували американці, відповідно, голоси мільйонів американців не врахуються, які були під час праймеріз Демократичної партії. Він, власне, заявив, що не важливо, хто б не був від Демократичної партії, все одно Дональд Трамп переможе на цих виборах. Пропоную послухати слова спікера Палати представників.
From our perspective, Martha, it doesn't matter who they put at the top of the ticket.
Для нас немає різниці, кого вони оберуть своїм кандидатом.
If Kamala is the nominee, so be it. She is the co-author and the co-owner of the policies of the Biden administration, and she owns all these policy failures herself.
Якщо це буде Камала, хай буде так. Вона є співавторкою і співвласницею політики адміністрації Байдена, і всі ці помилки політики належать і їй.
So we look forward to a vigorous debate about those policies and about the two competing visions for America.
Тож ми з нетерпінням чекаємо бурхливих дебатів щодо цієї політики та двох конкуруючих бачень Америки.
And I think the American people will side with the Republican Party. Well, the interesting thing about this dynamic, whether it's
Я думаю, що американський народ стане на бік республіканської партії.
Олексію, дякую тобі. Олексій Коваленко був з нами на зв'язку із Білого дому.